Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, знову піст маємо. Вибачайте, що в окулярах сонце світить, і якщо я буду ще жмуритися під своє термінаторське обличчя, то взагалі подумаєте, хто то робить чи що. Бо знаю, що в мене проблеми зі посмішкою, і запрошую сьогодні Ісуса в свою посмішку, в свій настрій. І хотів би зробити сьогодні програму запрошення, де ми могли б запросити Ісуса у всі наші потреби. Бо, знаєте, помітив зі свого власного досвіду, зі своєї практики, що коли я не запрошую Ісуса в програму цю, не запрошую Ісуса в своє, не знаю, харчування, в своє тренування, в свою молитву, в свій настрій, своє життя, в свою роботу, то якось все йде погано. Завжди щось іде не так. А коли запрошую, то зовсім інший рівень. Сьогодні хотів би поділитися і заохотити всіх вас запросити сьогодні Ісуса. Запросити, не так запрошую тебе, Ісусе, в усе. Бо це мало. Ісус хоче запрошення отримати в кожну твою деталь, таємницю, твою мрію, в кожну, кожну твою сутність. Але якщо ти не даєш йому, не запрошуєш, то це як блок, бо ми і блокуємо дію Божу. Бог не блокує ніколи себе сам. Тільки я можу блокувати, бо Бог мені дав ту владу блокувати. І сьогодні давайте так повторимо за мною. Запрошую тебе, Ісусе, в цей день, в цей час, в цю мить, в свій настрій, в свою працю, в свої фінанси. Запрошую тебе в свої думки, в свою посмішку. Запрошую тебе в свої очі, запрошую тебе в свої гріхи, в свої звички, в свої страхи. Запрошую тебе, Ісус, там, де навіть не знаю, де маю тебе запросити. Відкриваю тобі всі двері, всі двері свого серця. Запрошую тебе в усі свої сумніви, розруш їх, розруш страхи, розрушай мій гріх, розрушай всі мої звички. Я запрошую тебе, хто палить в паління, допоможи мені позбутися його, алкоголю, позбутися алкоголю, позбутися залежності від цукру. Важливо в боротьбі бути з Ісусом, не казати «я зможу», ти не зможеш і я не зможу. Але з Ісусом я зможу все, і ти зможеш все.
Тисячу разів пробував, не вийшло, не біда, бо сам робив. А сьогодні зроби це знову з Ісусом. Запроси Його, запроси там, де найпотаємніші твої бажання. Туди запроси Ісуса. Хай Він там буде, хай Він там буде. Ісус хоче бути сьогодні в тобі, просякнутий тобою, щоб ти Його запросив. І я запрошую до нас всіх Ісуса, запрошую всю програму, звісно, на наш канал, щоб Він його вів, провадив, навчав нас. Запрошуємо також Марію. Запрошуємо Марію сьогодні і запрошуємо нашого ангела-охоронця, якого також не забуваємо. Ангел-охоронець постійно є з тобою. І він завжди хоче, щоб ти з ним розмовляв, запрошував його, просив його допомоги. Уявіть собі, яке прокляття для ангела-охоронця, з яким не розмовляє та особа, з якою він є. Все життя, день у день, секунда в секунду з тобою є ангел-охоронець, а ти з ним навіть не розмовляєш, на нього не звертаєш ніякої уваги. Як би ти себе почував, якби ти беріг особу, лілеяв, там, оберігав, охороняв, відбивав, а та особа тобі навіть не дякую, ні до побачення, ні здрасті, ні до свидання. Ну, тобто ноль, повна пасивність. То він просто прагне спілкування, прагне, щоб з ним розмовляли, запрошували його. І тоді він готовий діяти на всі 100, на всі 200%, коли даємо йому дозвіл на це. То запрошуємо, запрошуємо кожен ранок, прокидаємося і запрошуємо. Запрошуємо всіх, всіх святих, всіх ангелів, всіх Ісуса, звісно, Бога, все Боже Царство запрошуємо в наше життя, в наш день, в кожну секунду нашого життя. І тоді ти розумієш, що за тобою полчище ангелів стоїть, і ти ще чогось боїшся, ну, ще чогось сумніваєшся. Ну, бо ти сам, коли ти сам, то сатана тебе закидає цими сумнівами, тривогами. І так само мене, так само мене. Я ще 2 дні тому в таких сумнівах, в такі атаки переходив, але потім почав запрошувати. Запрошувати Святого Духа в свої відносини, свої відносини з дівчиною, свої відносини з отцем і сином, свої фінансові труднощі, в свої всі потреби, свої мрії, свої бажання. Запрошуємо Духа Святого. І зараз запрошуємо Духа Святого в Слово, в послання Марії, щоб нам відкривав ці послання і навчав практично жити ними.
І візьмемо сьогодні послання 4 грудня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб свої серця ви приготували до цих днів, коли Господь вас особливо хоче очистити від усіх гріхів із вашого минулого. Ви, дорогі діти, не можете самі цього зробити. Тому я тут, щоб допомогти вам. Моліться, дорогі діти. Тільки так ви зможете пізнати все зло, яке є у вас, і віддати його Господові, щоб Господь повністю очистив ваші серця. Тому, дорогі діти, моліться без перестанку і приготовляйте свої серця покаянням та постом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, для чого піст маємо. Бо піст приготовлює серце. Серце. Піст – це практичне приготування свого серця. Можна теоретично приготувати серце, а можна робити практичні кроки. І піст – це один з практичних кроків, бо ти кажеш: Ісусу, я довіряю тобі, я довіряю тобі, і сьогодні хочу в простоті прожити цей день, в простоті з тобою, в роздумах про тебе, запрошувати тебе в усе своє нутро, всі свої бажання. І так Марія сьогодні і каже: приготуйте ваші серця. Коли Господь хоче особливо очистити тебе від усіх гріхів з твого минулого. Покаятися. Що значить покаятися? Покаятися – це важливо усвідомити, що це був гріх, попросити прощення у Ісуса і прийняти це прощення. Особливо важливо прийняти це прощення. Не казати, що я тисячу разів сповідаю з того ж самого гріха і нічого не відбувається. Ні, ти маєш вірою прийняти це прощення, бо це неможливо побачити. Це треба прийняти вірою. Ти, дорога дитинко, не можеш сама цього зробити. Не можеш пробачити себе з минулого. Тільки Ісус тебе може пробачити. Тому Марія каже, я тут, щоб допомогти тобі. Молись, тільки так ти зможеш пізнати все зло, яке є у тобі, і віддати його Господу. Марія каже, віддай все зло Господу. Віддай, не бійся. Може, в тебе якісь думки є, скажімо так, у чоловіків зазвичай з порнографією зв'язані. Такі, скажімо так, блудні думки. То віддай Господу. Віддай, Господь їх перемінить, Господь їх змінить. Головне визнати все чисто перед Богом. Визнати. Піти на сповідь і визнати все чисто перед священником, бо там не священник, там сам Ісус є. І визнати, віддати це Ісусу, прийняти це прощення і бути чистим, бути чистим. Тоді твоє серце буде легше приймати, легше приймати Господа.
Щоб Господь повністю очистив твоє серце. Тому, дорога дитинко, молись без перестанку і приготуй своє серце покаянням та постом. Постом. Піст сьогодні маємо не просто так, бо я захотів. Повірте, я іноді так не хочу, щоб той піст був. Але Марія нам каже, приготовуйте свої серця. Нехай вони не кам'яніють, бо можна закам'яніти знову. Можна народитися з висоти і знову втратити цей вогонь Святого Духа. Стати тепленьким, бо до того все і заохочує тебе бути тепленьким. І сьогодні практика. Постимо, звісно, і маємо покаяння, і запрошення. Запрошуємо Ісуса, запрошуємо всіх святих, запрошуємо ангела, запрошуємо Духа Святого в наше життя, в кожен аспект нашого життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!